Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав другий раз обробити свою пасіку тімолом і поборотися з великими і з малими шкідниками. Перепровірив свою сонячну батарею. Як мені рекомендували поставити батарею всередину, я поставив, щоб її випадково медвідь не завалив, щось не порвав. Все працює, все на місці. Є от малі шкідники, це оси ось його. Ми бачимо, пасточки я поставив, вони працюють, працюють, і бджілки працюють, вон носять пилок носять. Ось приблизно так боремося із великими та малими шкідниками на пасіці. Бачимо, що оси заходять до пасток. Від кліща, від ос і від медведя. Отакі в мене боротьба йде. Один раз я дав їм відкритим способом підкормку. А так дивлюсь, начебто все гаразд. Сьогодні у нас вночі було скільки, 7 градусів. 7 градусів у плюсі тільки. Це перший раз так, що менше 10 упало. І був дощ. Видно, гарний дощ був, бо навіть є калюжі. І сонечко вийшло, і бджілки працюють. Ось такий короткий звіт у мене на пасіці.